Перша субота місяця березня. Стоїмо на порозі святого Великого посту. Дорогі мої, що маємо просити в Марії? Особливо в ті такі тяжкі дні для нашого народу, держави, ті дні випробувань, певно, перше, що маємо просити в Марії, це довіри до Господа Бога. Дуже є важлива чеснота довіри до Господа Бога. Бо якщо в нас немає довіри до Господа Бога, якщо в нас немає довіри в Його Слово, тоді людина, вона не є постійна, її погляди міняються, результат залежить від емоцій, вона є розбурхана, вона живе певними, знаєте, враженнями, переважають події і так далі. Але коли людина довіряє Господу Богу, довіряє Слову Божому, то вона завжди знає, що все, що відбувається, відбувається з волі Божого провидіння. Так? І тому, коли Марія відвідувала свою родичку Єлизавету, як почула Єлизавета привіт Марії, звернулася до дитя в лоні її, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословена ти є між жінками, благословений плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». Свята Єлизавета називає Марію «щаслива ти, що повірила». І тому, дорогі браття і сестри, в ті часи, які ми з вами живемо, ми маємо виробляти в собі ту чесноту довіри.
а саме довіри до Господа Бога, який є паном, господарем не тільки в небі, але також і на землі, якому все є підпорядковане, і той, який має владу над кожним із нас, над кожною людиною, спільнотою і цілим Всесвітом. І тому то, що ми сьогодні переживаємо, нам здається, що то є таке трагічне, безвихідна ситуація, опускаємо свої руки, і для нас може бути велика трагедія. Але в силі Божій, в силі Божій є все перемінити. Смуток на радість, відчай на надію, темряву на день. Але це залежить рівно ж від нашої віри, від нашої довіри до Господа Бога. І тому просимо Марію, перше, Марія, навчи нас довіряти Господу Богу, так, як ти довіряла Йому. Ну, то було страшно, ну, ну, від благовіщення, після благовіщення, аж до драми Голгофти. То Марія була неустанно, Марія мала довіряти Господу Богу. Навіть тоді, коли породила в стайні Божого Сина, навіть тоді, коли треба було втікати з Вифлеєму до Єгипту, навіть тоді, коли бачила страшну картину, в яку, в якій апостоли розбіглися, учні опустили Ісуса, залишилася горстка, і Бог мав силу і владу все перетворити на добро. І тому часто ми завчасно, часто ми завчасно ставимо, розумієте, ставимо такі прогнози. Уже кінець. А може початок? А хто знає? Ви говорили з Богом? А може початок? А може початок мобілізації Європи? Може очі Бог хоче відкрити? Може в такий спосіб Бог хоче щось промовити до нас, до світу, до своїх дітей? А це залежить від кого? Від наших з вами молитов, від нашої жертви, від нашої посвяти, від нашої довіри до Пана Бога. Бог має силу і владу перемінити, змінити.
А ми маємо що? Просити і молитися і благати Господа Бога. Так. І тому маємо жити тою довірою, так, як жила Марія. І це є дуже важливо, дорогі брати і сестри. Дуже важливо. Так. Ну, е, Христос каже, що Він є правда, дорога і життя. Він є правда. Бог благословляє тих, які люблять правду, які відстоюють правду. І Бог відкидає тих, які є, які брешуть, які перекручують. Він відкидає таких. І тому сьогодні даймо себе на стримання, молімося за завтрашній день, за зібрання європейців в Лондоні, просімо Божої опіки, просімо ласки Духа Святого, ласки Духа Святого для всіх керівників держави. І хай Бог, і віддаємо все в руки доброго Бога, милосердного Бога. І Бог, певно, що зробить всім порядок. Так, деколи ми хочемо вже плодів. І Бог деколи так вислуховує народ окремих осіб, що силає в тій хвилі свої ласки, благодаті і творить чуда. Але деколи Господь Бог також випробовує нашу віру. І тому здаймося в руки доброго, люблячого батька. А Бог знає, як розв'язати всі наші проблеми. Тому чуваємо, молімося, просимо і благаємо Господа Бога. Також просимо за єдність в нашому народі. Не тупімо один одного, а єднаймося. Так, дивився польську телевізію вчора до півночі і нині зранку, і гарно сказав Княжицький з Львова. Каже, я є в опозиції до президента, але в тій хвилі ми маємо бути єдині. І це правда є.
Всі закликають поліки до єдності. І тому мусимо бути єдині. Не філософ, не займаємося філософією, не падаємо в розчарування, але більше молімося, менше нарікаємо, не проклинаємо. Бог собі дасть, Бог сильніший є за всіх. Бог собі дасть раду з усіма. А ми тримаємося тої єдності, тримаємося купи. Так. А також ті різні дописи, які часто густо є, то можуть і писати самі росіяни, писати, слухати, зневажати нас, зневажати уряд, висміювати нас, кричати там вже все, кінець, вас кинули, вас витерли ноги. Відкидаємо то, довіряємо Господу Богу. Бог нас не залишить. Бог нікого не залишає. Просимо в Бога краще сили для воїнів, для ласки Духа Святого, для тих, які є відповідальні за долю народу. Рівно стоячи на порозі Святого Великого Посту, просимо і Марію, щоб вона допомогла нам, дорогі браття і сестри, в тому часі посту, щоб ми зібрали гарні плоди посту, щоб той піст нас був урожайний, щоб той піст нас був благословений Богом. А це не є легко, це є дуже тяжко. Постити добре є дуже тяжко. Я не маю його на увазі про їжу чи ціло, але працювати над собою і вміти розпізнати напади диявола. Ми можемо гарно собі, знаєте, зробити гарні постанови, все. А диявол стоїть біля нас і сміється. І каже, так, так, роби, роби. Так, ще я тобі щось пригадаю, ще візьми. Так, ти тільки понабирай, так. А я потім все перекреслю і все скасую. Тому є важливо, щоб той піст був плідний, щоб та покута сорокодневна була Богом благословлена, і щоб ми скористали з неї. Но то мусимо направду просити в Бога тої ласки і просити Марію, щоб ті дні покутні, то так на день за днем і вже втомився, І, і вже розчарувався, бо щось не виконав, щось не вдалося. І там були різні тяжкі ситуації, не справився з собою, своїм язиком, своїми очима, своїми емоціями. Там. Та треба пильнувати. Треба просити Господа Бога тої ласки. Мати Божа, допоможи нам, щоб цей час посту, на порозі якого ми стоїмо, то був час дійсно такої духовної реляції, такої застанови, такого, такої духовної сили, зібрання всіх наших думок в якому такому доброму напрямку, так, щоб ми відкинули то, що можна відкинути, щоб ми вміли пожертвувати собою, своїми земними приємностями, а також, щоб ми той піст, розпочинаючи, зробили добрі наші намірення. За кого маємо просити? Усе, що будете з вірою просити в молитві, вам буде дано. І тому, пам'ятаєте, минулої неділі говорив проповіді, закликав вас до посту на хлібі і воді. Ви бачите, як воно є реально сьогодні, реально, ви розумієте, то, що відбувається, той час, і то потрібно є той піст, то та жертва, та, та молитва, це умертвлення, та покута, щоб перемогти того злого, на який так воює проти нас, який дійсно воює, який, щоб перемогти ту брехню. Бо бачимо, яка брехня є, що, ну, велика, дуже страшна брехня. Ну, зранку слухаю, що Путін хоче миру. Ми хочемо війни, де наші діти гинуть. А Путін хоче миру. Як то можна, ви, ви розумієте, який світ фальшивий? Як можна з білого зробити чорне, а з чорного біле? Як може безневинний стати винним, а бандита може стати героєм? Ото, і тому є ті часи, які ми з вами переживаємо, є дійсно молитися також за людей. А то не тільки керівники, то кожен з нас. А хіба в наших сім'ях немає? Хіба ви дитині не пояснюєте, не говорите, не толкуєте, то є зле, то є недобре? А воно, а воно так якби розуму, так якби несамовите було. Воно заперечує, воно не хоче. Воно тупає ногами, воно з собою свариться, гнівається. Ти стара, ти нічого не знаєш, ти з минулого століття, нині так світ живе.
Ну то також моліться, також жертвуємо за ті тяжкі ситуації, які є в наших сім'ях, в наших родинах. То просимо ту, яка страждала, яка терпіла, яка стала співвідкупителькою людського роду там при хресті на горі Голгофті. Просімо Марію, Мати Божу страдальну, що там, де немає сили, там, де я є безсильний, там, де на мої слова, мої благання і на мої сльози є негативна реакція, бунт. Просімо, Мати Божа, благаєм Тебе, допоможи мені. Допоможи мені вирвати з, з кігтів диявола душу моєї дитини, кого там є, хто є там, а то є багато нині. А тоді я думаю, якщо ми зробимо собі гарне намірення на піст, тоді в нас не буде часу ні на ла-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла, пусті розмови, фейсбуки, оглядання, всяких дурниць і так далі. Ми тоді скажемо, то є час на молитву, рятування душ наших близьких і наших рідних. Тому з такими наміреннями, дорогі браття і сестри, входимо в той перший день весни календарної і в той час Святого Посту. Першим просимо Господа Бога за нас і за весь наш народ, щоб ми вміли довіряти Господу Богу, щоб ми довіру до Господа Бога в нашому житті поставили на перше місце. Боже, приймаю, приймаю Твою святу волю, бо все, що відбувається, і все, що Ти чиниш, і все, що Ти допускаєш в тому житті, то завжди виходить на краще. Бо в Твоєму, в Твоєму провидінні є завжди перше місце займає спасіння людської душі. А ми часто і в нашому житті перше місце займає наше тіло. Ні, наша душа, наша душа, спасіння наших рідних і близьких, наша вітчизна. Все це маємо, так знаєте, переосмислити і просити Матері Божої тої довіри, довіри до Господа Бога. І як Бог побачить, з неба, що дійсно той нарід його любить, той нарід довіряє йому, той нарід богобоязливий, то він ніколи нас не залишить. Тому просимо в тому місяці довіри до Господа Бога. То є, як сказала Єлизавета про Марію, щаслива ти, що увірила, що повірила, ти є щаслива. І тому хай кожен із нас буде щасливий в довірі до Господа Бога. Амінь.